Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогодні я покажу вам ось такий нескладний візерунок. Двохстороння резинка, вона з однієї і з іншої сторони виглядає однаково. Я покажу, як її в'язати в поворотних рядах, а також по колу. Рапорт узору складається з чотирьох петель, плюс три петельки для симетрії і плюс дві кромочних петлі. У мене на спицях чотири рапорти, це шістнадцять петель, плюс три петельки для симетрії і дві кромочних, двадцять одна петля. Першу петельку ми знімаємо, це в нас кромочна петля, і в'яжемо три петлі лицевих, нитка, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Знову три петельки лицевих, петлю знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий рядочок нашого візерунку. Першу петельку знімаємо, одна лицева, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Це наші петлі симетрії. І далі візерунок повторюється. Три лицевих, петельку знімаємо, нитка перед роботою. Три лицевих, петельку знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця рядочка. А зараз я вам покажу, як цей візеруночок в'язати по колу. Три лицевих, петельку знімаємо, нитка перед роботою. Три лицевих, петельку знімаємо, нитка перед роботою. Три лицевих, петельку знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця рядочка. Зустрінемося в кінці ряду. Так, ось ми в кінці рядочка. Показую вам наступний рядочок. Дов'язую цей.
В наступному рядочку ми в'яжемо таким чином. Одна виворітня, петельку знімаємо, нитка за роботою, три виворітніх, петельку знімаємо, нитка за роботою, три виворітніх, петельку знімаємо, нитка за роботою. І знову три виворітніх. Петельку знімаємо, нитка за роботою. І так в'яжемо до кінця рядочка. Зустрінемося ось в цьому місці, я покажу вам, як закінчується цей рядочок. Так, ось дивіться, ми дов'язали до кінця ряду і в нас залишається дві петельки. Ми їх пров'язуємо виворітньою петлею. Ось так, чередуючи перший і другий рядочок, у нас виходить ось такий чудовий візеруночок. Хочу ще сказати, що в'язання по колу не потрібно набирати петлі для симетрії і кромочні петлі. Кому сподобалось, не забуваємо ставити вподобайку. Гарного вам дня і до зустрічі!